Слухай, а яка в тебе зараз пісня найбільше прослуховує моя? <laughs> Прослушуває. Ну, ти поняв.
І найпрослуховуваніша.
Так.
Ту, що найбільш прослуховують.
Точно.
Дивись, в мене є цікава така платформочка. Може, хто знає, не буду казати, бо це буде вже реклама. Хоча, кому цікаво, напишете, відповім. І тут є рейтинг усіх пісень, які я завантажив через цю платформу. Так, це перше місце, це пісенька «Я би не хотів».
І відверто кажучи, є на то відро причин. Я би не хотів добирати слів, я би застидався, було би чим не ховатися поночі.
Друге місце «Хурделиця». Була, до речі, нещодавно на першому. Ну, вже не зима ніфіга ні разу. Тому друге.
А хурдела, хурделиця, під ногами стелиться, завіруха муха, постою, послухаю.
А хурдела, хурделиця, друге місце. Третє. Ну, не даремно. Хоча всі пишуть мені, особливо в Тіктоці, що це перше місце. До речі, як ви вважаєте, яке перше місце, ну, на вашу думку, бажано з наших пісень, <laughs> можете з чужих, теж цікаво. Недаремно.
Хай там серед сотень дивних тем це йде тільки поглядом твоїм теплий, напевно, ти лиш будь моїм вогнем з усіх натхнень, і це все не даремно, ні, це не даремно.
Четверта. Немає часу.
Ми з тобою не вічні, друже, немає часу, без винятку та масово. Чи маєш касу, чи лише запасами, допоки сонце встає, допоки сонце встає, однаково немає часу, без винятку та масово. Чи маєш касу, чи лише запасами, допоки сонце встає, допоки
Так, ну і п'ятірочку закриває «Бум Далі Барі».
Охолоджена червона сталь, клюють печалю полі грачі, навіть коли поночі.
Дарма вона попалася, дарма вона ховалася, клюють печалю полі грачі, навіть коли Поночі.
Ну і коротко давай, щоб хоч трохи більше побачили і почули, значить, шосте Надіну картуза, сьоме Лай-лай-лай, шосте, восьме <laughs> Хто зна, Сонце моє на дев'ятому, Ти маєш жити десяте, ну там далі йде чай і так далі. Коротше, і взагалом, кого цікавить, 56 пісеньок загружено, завантажено, запижовано через цю програму. Все.